Шановні колеги, розпочинаємо прес-конференцію після матчу головного тренера Полісся Руслана Ротаня. Спочатку, напевно, відразу від ваших запитань і розпочнемо. Хто бажає?
Олег.
Доброго дня. Мені сказали, що
Чуть-чуть почекайте, будь ласка, мікрофон.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ваша команда виглядала впродовж гри гірше підготовленою фізично. Яка була цьому причина? Погода чи команда втомилася потім переїздом?
Ну, я б не сказав, що вона була гірше підготовлена. Я рахую, що перші 30 хвилин були повністю під нашим контролем, і ми, по-моєму, голу мали ще забивати. Це потрібно відмітити, да, і єдина помилка, і це особливо пенальті нашу команду поставило в ступор, де, на жаль, ми в психологічному плані виглядали дуже незібрано, опустили руки, десь, можливо, так краще слова підібрати. І все, що було потім, це ну, ми цього дуже не хотіли, да, тому що, мабуть, потрібен був характер. На жаль, да, ми самі, і гра пішла скоріше, мабуть, після пенальті. Ми не самі, це, мабуть, не знаю, це нехай ці епізоди вирішують ті, хто повинен дивитися. Але мені здається, що на пенальті повністю зламав гру з нашого боку, так точно.
Наступне запитання?
Ще запитання, будь ласка, колеги.
Дмитро хотів.
Ротація. Ваш суперник дуже гарно застосовує ротацію у матчах чемпіонату. Чому вам сьогодні не вдалося застосувати ротацію, для того, щоб більше ще гравці зіграли?
Ну, я думаю, ви бачите нашу обойму і ротацію ми, мабуть, не могли. Ви бачили, вийшов молодий Корнійчук, він робить перші, скажімо так, кроки в футболі і дуже є багато проблем. Тому ми в першу чергу випускаємо сильніших, да, і від цього відштовхуємося. Є конкуренція, да, і дійсно ротація, можливо, було б краще рішення на сьогодні, але Динамо має в себе два рівноцінних склади. Ми цього, на жаль, не маємо.
В заявці вашої команди на чемпіонат, я не пам'ятаю, чи 15, чи 16 іноземців. А на полі сьогодні було двоє. Цими решта вони не підходять, чи вони не готові до ігор, чи будуть вони грати? Дякую.
Знову дуже проста відповідь. Є тренування, є конкуренція, і, на жаль, вони програють конкуренцію на тренування.
Є ще запитання? Якщо немає запитань, будемо завершити прес-конференцію головного тренера Полісся Руслана Ротаня. Дякуємо вам за запитання.